Так, всім привіт! Граємо в Roblox. Извините, що в мене може навіть місяць не було на каналі або 3 неділі. Давайте ось зараз дивіться, в мене є 250 робоксів, да. І, кстати, в мене такий скін котика, бо в мене є дома котик. Нічого не знаю. А довго я так був, тому що я в селі був. І зараз давайте ми пограємо. Ой, надо було сделать не по тому смислу, що типу вже вибрати ігру. Ладно. Давайте пограємо в Murder Mystery 2. Тільки не скажіть, що в мене зараз типа буде щось глючить. А в мене 250 робоксів, то я ж їх не буду тратити. Бо я куплю там кое-що, мені ще тато задонатить. Та я ще там кое-що куплю. Ну, мені просто куча скинів надо. Ну, як куча. Скіна три ще. Хоч вони й дешеві, але все одно надо робокси, бо 250 хватить, але я буду бомжом тоді. Що в мене тільки 140 робоксів останеться, а мені таке не годиться. І, кстати, я вам хочу сказати, що ладно, прийдеться так играть. Так, що мені А, ні, я таке вообще не принимаю за конфету, вона 7 доларів стоила, алло. Ви хочете сказати, що то той самий парень? Ой, я вообще нічого не понял. От, ну я, конечно, все понимаю, але мені зараз прийдеться перезайти, тому що я ж з планшета граю, а написано, що з телефона та й. Щось в мене Murder Mystery 2 не відображається, так що прийдеться либо писати, либо до друзей заходить. У мене сьогодні такий вообще був тупий глюк, тому що цей. У мене якась ошибка вискакувала Murder Mystery 2, що ви типа не можете зайти. А я подумав, в смысле не можу зайти? От цей парень. Він у мого друга Артема випрашував всякі штуки. І в мене випрашує. А за конфету я йому нічого не дам. Що конфети 7 доларів, ви серйозно, мені тато її сьогодні купив. Так що ніяких обмінів на цю конфету. Десь більших шукайте. Обмін на конфету.
Ну що, я ні-ні обмін на конфетку. Так що давайте я буду, якщо що, може, я попробую сьогодні змонтувати відео. Ну, мені кажеться, що якщо я буду за Іносента, то вам буде неінтересно дивитися. Але я краще зараз сніму з Іносентом, якщо там якісь будуть класні виграші і всяке таке, то я не буду монтувати. Щоб типа вирізати. О, мій друг грає проти цього. А, ну, конечно, тут сразу ще й топче, вообще кайф. Да и тоже сотий левел. Я її случайно третій ложив. О, вона така нубка, така. Ви бачите, в неї сотий левел, а вона така нубка. Я в сто раз. Ну ладно, шучу. Не в сто раз сильніше, я приблизно в три чи в п'ять разів сильніше, ніж вона. Я не розумію, як можна бути сотим левелом. Я, коли в мене був сотий левел, було 2000 убійств, 103, ну, 100 приблизно цих за шерифа. А от класно, якщо я зараз стану мардером і буду свої конфети всіх мучити. Тільки я сказав, якщо я стану мардером, я сразу мардер. Ідеально просто. Мій друг обзавідується. Якщо він буде дивитися це відео. Давай конфетку свою. Я ж конфеткою граю. Ти думаєш, що я нуб? Ну це я ці дівчинки. Вона нічого не по. Та ё-моё! Є! Ще й топчика. Короче, мені кажеться, що цьому парню дизелік. От именно. Це точно якийсь тріш. Треш, верніше. Якщо я зараз стану шерифом, то це Нікліс мене просто чує. Або якщо я опять мардером стану, то Нікліс мене просто якось чує. Я не розумію, якщо я зараз опять кимось таким нормальним стану, то я не знаю, що я Нікелісу напишу. Що спасибо за такі класні ролі.
Оце. Та ё-моё. Ну що ти хочеш? Я тобі А, не, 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 не. Ні, конечно, я тобі таке не дам. Це не стоїть 7 доларів. Мені кажеться, що ця дівчинка мардер. Але коли інших теж треба бути поаккуратней. Я дивлюся, хто мардер. Мені кажеться, що ця дівчинка чуть-чуть якось обнагліла і ходить чомусь за мною. От ще мій друг хотів сказати, обзавідується. Ну він реально обзавідується, що в мене є така годлі. Він казав, що її вже нереально получить. А подумає, як, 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 як і ще раз як подумає. Потому що це взагалі невозможно. Ну як круто ви. Ой, що я говорю? Що в мене в голові за цього котика мого? І за того. От именно. Це точно, конечно. Але ж у мене дуже серйозний вопрос. Чого ви так дорого годлі продаєте? То мені оце дуже інтересно, ким я зараз. Даже не успів це договорити, я не винний. Ладно, може я шерифом, ой, яким шерифом героєм стану. Давайте подивимося, якщо в мене такий класний пест, а да, він начальний. Ну нічого. Тоже підходить під такий чорно-сірий скін. Що там ще обыкновенный ножик, але це я взагалі якимось дубом виглядів. Мені треба побачити когось нож. У кого нож, той засранець, ну, в принципі, логічно. Так що, хто дивиться це відео, ой, хто із цих ігроків дивиться це відео, сорі. Із мардерів. На тих, що я сказав, що вони засранці. Правда, і я ж колись був мардером. Ладно, я нічого не поняла вообще. Так, в мене 26 монет я не собирав. Скільки там в мене вже? О, класно. Угадайте, на що я собираю, тому що, звісно ж, на це я собираю. На як його? На прикольну анімацію, так що нічого не знаю. Ладно, ви були на каналі Артем Роблоксер, підписуйтесь і ставте лайки і всім пока-пока, юху пока!